Добрий ранок, друзі! Радий вітати вас у новому дні. Сьогодні середа, шосте листопада. До нового року залишилося п'ятдесят шість днів, тож час активізуватися. Сьогодні на нас чекають незвичайні свята, гороскоп без стереотипів і трохи мотивації, яка збудить навіть кота, що спить на батареї. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, стартуємо, і стартуємо, як завжди, з боку свят. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні є декілька подій, якими б хотілося з вами поділитися. Отож, по-перше, сьогодні у нас день орієнтування без космосу. <laughs> Спробуйте зорієнтуватися без космосу. Особливо сьогодні. Отож, друзі, по-перше, сьогодні у нас день орієнтування без компасу. Щось на зразок «іди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що». Слухайте, але ж кожен з нас хоч раз у житті був у подібній ситуації, чи не так? Коли ти точно не знаєш, де опинишся, у кабінеті начальника чи у кафе, а орієнтуватися можна лише на відчуття. Справжній виклик для інтуїції. Тож сьогодні святкуємо цей незвичний день. А ще сьогодні можемо святкувати Всесвітній день без паперу. Це означає, що всі ваші плани, нагадування, хто звик, списки справ залишаться десь у хмарі. Це модно, це зручно, але є серед нас ті, хто любить пописати. Та сьогодні давайте берегти дерева. А ось це вже моє. Сьогодні день саксофона, одного з найкрутіших інструментів, який може або романтично заворожувати, або веселити як ніщо інше. Давайте сьогодні дамо цьому дивовижному інструменту трохи поваги і, можливо, трохи джазу. І нарешті, сьогодні відзначаємо День визволення Києва від нацистів у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Важлива дата для нашої історії і нагадування, що жодне з українських міст більше ніколи не повинно бути захопленим. Сподіваюся, що подібне свято святкуватимуть і звільнені українські міста, а Київ завжди залишатиметься вільним. Ну і трохи повільно, але впевнено ми наблизилися до нашої улюбленої рубрики – це гороскоп. Починаємо з Овна. Сьогодні день для вашої внутрішньої дитини. Влаштуйте собі пригоду хоч би за маршрутом від кухні до холодильника. Можливо, знайдете щось давно забуте. Телець. Ваш день буде під знаком несподіваних рішень. Спробуйте вирішити робочі питання інтуїтивно, без жодних планів. Так, хаос – це ваше нове кредо на сьогодні. Близнюки. Сьогодні день для досліджень. Досліджуйте себе, світ або новий спосіб приготування кави. Хто знає, можливо, відкриєте нову сторону реальності або просто знайдете смішний фільтр у телефоні. Рак. Час звернути увагу на давні захоплення. Можливо, ви раніше мріяли стати астронавтом. Чому б не подивитися на зірки через пластиковий стакан і не відчути себе капітаном зорельоту?
Лев. Відчуваєте потребу трохи похуліганити? Сьогодні саме той день. Робіть те, що приносить дитячу радість. Розбризкайтесь водою, як у дитинстві. Або танцюйте, як хочете, особливо коли ніхто не дивиться. Діва. Сьогодні не шукайте ні порядку, ні хаосу. Викиньте з голови всі ці класифікації, просто будьте. Можливо, навіть посидіть у тиші, насолоджуйтесь гармонією без жодних зусиль. Терези. Сьогодні все може здатися нелогічним і навіть трошки безглуздим, і саме це принесе кайф. Не шукайте сенсу у дрібницях, а просто веселіться, де б ви не були. Скорпіон. Цей день стане особливим, якщо ви дозволите собі вийти з власної шкарлупи. Можливо, навіть заспівати на повний голос, незалежно від слухачів. Стрілець. Час відкривати нові горизонти, навіть якщо це просто нова вулиця у вашому місті. Або спробуйте незвичний для себе напій, можливо, морквяний фреш. Півдня смаку гарантовано. Козоріг. Ваше завдання на сьогодні – довести, що рутинність може бути захопливою. Заварюючи чай, дивіться на цей процес як на магічний ритуал. Спробуйте, не пошкодуєте. Водолій. Зверніть увагу на те, що для інших здається буденним. Це може стати вашим сьогоднішнім натхненням. Можливо, ви знайдете ідеї навіть у банальному чищенні зубів. Ну і риби, ваша голова сьогодні джерело креативу, тому, тому, Ваша голова сьогодні джерело креативу, тому ви зможете ловити ідеї всюди, як рибу в мережі. Записуйте все, навіть якщо це буде «а що якби у котів були окуляри?». Це все на сьогодні. З приводу гороскопу ми рухаємося далі, і на черзі у нас погода. Синоптики обіцяють нормальну погоду, без катаклізмів. Це головне. Уявіть собі, це якби ваш улюблений серіал був без кульмінації, ніяких сюрпризів. Але, як кажуть, головне – це стабільність. Так, їдемо далі, і на черзі у нас порада дня. Сьогоднішня порада проста, але безцінна. Шукайте красу в простих речах. Відкрийте очі і погляньте навколо. Можливо, у вашому житті вже є чимало радощів, які ви просто не помічали. Ну а тепер трохи мотивації. Якщо хочеш бути щасливим, будь ним уже зараз, а не завтра чи післязавтра. Життя коротке, як гра на саксофоні. Нехай звучить красиво. Автор невідомий. Ця фраза нагадує нам, що нічого не треба відкладати на потім. Робіть все сьогодні. Не чекайте якогось спеціального моменту, дійте прямо зараз. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Заряджайтеся настроєм і до зустрічі завтра у цей же час. Ставте лайк, підписуйтеся, залишайте свої коментарі, а ми з вами побачимося. Ну і наостанок, головне, ми обов'язково переможемо. Пока.